Якщо на сайті знайомств вам напише депутат
Я зараз у справах в Європі, але дуже хочу тебе побачити. Запрошую в Париж на вікенд? Це ж треба.
і одразу подарує машину,
Дивись, я вибрав найкраще. Тобі її вже підігнали під будинок.
Під, під будинок підігнали сюди за адресою?
Хіба не бачиш? Твоя машинка.
наостанок можна отримати ще один сюрприз.
Дурепу не вмикай!
Зачекайте! Я нічого не розумію. Ідіть, забирайте, мені нічого не потрібно, ніяких...
Зовсім неочікуваний.
Я тобі сказав, тягни все!
дванадцята нуль нуль і ми на місці, під автосалоном.
Ну що, пішла за новим автомобілем почманіти.
Так, от таке в мене перше побачення. Вражаюче.
Реально попадос може бути.
Схоже, гадаю таке.
Невідомий абонент.
Та абонент дуже навіть відомий, можливо, на всю країну.
Алло?
Алло, Крістіночко, привіт.
Привіт-привіт, любий.
Ну, ти вже їдеш у салон?
Я так, я вже на під'їзді. Ну, буквально там трохи хвилин десять, може, лишилось.
І почнеться мрія будь-якої дівчини.
Подивись собі машинку. Е, там, словом, вибирай собі, яка сподобається, добре?
Е, так, я зрозуміла.
Ти на ціни взагалі не дивись. І ти добре там придивись, тобі на ній їздити.
Хто це такий щедрий? Депутат. Це він хоче подарувати мені сьогодні новеньке авто. Але є одне але.
Дивись, м- ти там виду не подавай, поводься, знаєш, як, як звичайний покупець.
А, а, добре, а якщо до мене консультант підійде?
Вони тебе взагалі не повинні хвилювати. Консультанти, адміністратори, їх ніхто в серйозні справи не посвячує. Я тобі все організую, у нас там напряму.
Ще раз. Так, він дарить мені авто. Так, і зараз я його просто виберу.
А права в тебе є?
Е, ну, права у мене немає.
Що ж, ми це вирішимо.
Зроби, будь ласка, щоб весна швидше прийшла. Зробиш?
Добре, організуємо.
Та хто б тоді знав, яка ціна за всі ці рішалки?
Дурепу не вмикай!
Чекайте. Я нічого не розумію. Ідіть, забирайте. Тоді нічого не потрібно, ніяких.
Я тобі сказав, тягни все!
А! Пішла.
Іду в салон з підслужками та прихованими камерами. Мене ведуть два оператори під виглядом звичайних перехожих. І що, я сьогодні звідси реально на новому авто?
Не кисло. Мамо рідна.
Коротше, ефект справлений. Він знав, в який салон мене відправить.
Трясця. Це воно саме?
Головна ціль – розкачати мене емоційно, аби втратила голову.
Вау.
І я втратила, ну типу, і якраз він дзвонить.
Чесно кажучи, я в шоці. Ну такі всі круті, я розгубилась.
А він просить дрібничку.
Характеристики почитати?
Збоку правдоподібно, чоловік піклується за вибор жінки, яка в цьому нічого не шарить.
Ну, от мені тут оця подобається. Діаметр розвороту одинадцять і нуль. <laughs> Я взагалі не розумію, що це.
Насправді зараз він занурює мене в гру. Ну відчуй, машинка вже твоя, зриває дах.
А, ну все, дзеркало є, отже, машина хороша.
Невідомий абонент.
Як швидко. Алло?
Алло? Ну що, сонечко, вибрала машину?
Ну так, я от, власне, прямо в ній сиджу, <laughs> не повіриш.
І раптом...
Тільки, сонечко, треба швиденько один момент владнати. Я за машину домовлюсь. Тобі просто треба заплатити за номер. Тобі треба це зробити, щоб документи на тебе оформили. І треба якнайшвидше, тому що я зараз з грішми не зможу розібратися. У мене тут з інтернетом проблеми, а треба це швиденько зробити, тому що це конфіскат.
Конфіскат. Ось головна зачіпка афери. Типу депутату шепнули про партію конфіската, який можна терміново викупити. А він зараз, як назло, в Греції. Але все вирішує по дзвінку. Тож одну машинку дарує мені. З мене дрібнюлька, тільки номер.
Треба, щоб ти зі своєї картки, щоб ти переказала гроші, дві з половиною тисячі, щоб твоє ім'я там фіксувалося. Просто на тебе оформлятимуть машину, розумієш?
В порівнянні з ціною машини дійсно копійки, але ми таке вже проходили.
Заплющ очі.
Заплющити очі?
Заплющ очі, так. Це тобі.
Я думала, ти пожартував.
Ні.
Я думала, це був жарт.
Ні, абсолютно.
Коли теж депутат мені подарував машину і теж срочняком взяв гроші на оформлення.
Розумієш, такі справи не вирішуються при свідках. Три секунди, почекай. Чекай, чекай.
І bye-bye.
Біжіть за ним, біжіть, біжіть.
Ми його не зловили.
От.
Ми не встигли його наздогнати.
Так я ж йому зняла десять штук.
Завітайте на сайт Samsung та виберіть собі надійного ей ай-компаньйона.
Тому зараз цьому депутату наломаю малину.
У мене зараз, чесно кажучи, вільних грошей немає. І розумієш, позичити немає в кого.
Угу.
Нам просто затримали зарплату, і всі ми зараз ходимо пальці смокчемо.
Ну що, афера накрилась?
Слухай, почекай, добре? У мене там помічник, він, можливо, до виліту до мене встигне заплатити.
Так.
До тебе сьогодні під'їде мій юрист ввечері і все оформить.
Оце так поворот.
До мене додому?
Ну, щоб ти не їздила, не напружувалась. Ми тобі просто ввечері все доставимо, привеземо. Ти ж вдома сьогодні?
Я... Ну так, я вдома сьогодні.
Дивись, бо вирішити все потрібно сьогодні. Ну, це ж конфіскат.
Опа, це якась інша схема.
Буде потрібен твій паспорт.
Ага.
І все, так?
Ти мені скинь свою адресу у Viber, добре?
Ясно. А, так, добре, звісно, скину.
Усе, бувай, я тебе цілую.
Супер.
Бувай.
Ну, бувай, моя любов, цілую.
Бувай.
Я в шоці.
Очманіти.
Треба терміново шукати квартиру, адже схема не з'ясована.
Це випадково не той номер, який він хоче мені за мої ж гроші купити. Поглянь. Ви так просто вдало стали. Так. Трясця, треба негайно шукати квартиру, бо він чітко сказав, до тебе додому. Сашо, дзвони нашому ріелтору.
Добре.
Шукаємо квартиру.
Запиши її адресу. Велика двадцять один.
Ага, все супер, тоді пишу йому у Вайбер.
Тобто афера відбудеться на квартирі. А почалося два тижні тому. На сайті знайомств мені написав загадковий Андрій.
І що, і що?
І вже на другий день призначив побачення, нестандартне.
Я зараз у справах в Європі, але дуже хочу тебе побачити. Запрошую в Париж на вікенд? Це ж треба. Витрати всі мої, романтика вся з мене. Це ж треба. <laughs> На перше побачення в Париж? Так, туди мене ще не запрошували. А власне, хто запрошує? Чувак же без фото, так і запитаю. Вибачте, а хто запрошує? Цей симпатичний сірий фончик? Без фото?
Відповів миттєво.
Не можу світитися на сайтах знайомств, мене знають в країні всі. Ого! І журналісти потім завалять питаннями? Аж цікаво.
Але для достовірності натякнув.
І взагалі я сам з Рівного, може, реальний депутат?
І депутат перейшов у наступ.
Забронюй на своє прізвище тільки бізнес-клас, квиток туди і назад. Хочу, щоб ти летіла до мене з комфортом. Це ж треба, вже квитки бронюємо. Що відбувається? А за чий рахунок? А вам скинути номер для броні оплати?
І відповідь вразила.
Зачекайте, стоп. Не можу провести операцію під своїм ім'ям, нас вирахують журналюги, оплати сонечко. Я в Парижі все поверну. Так, чекайте, це сонечко має заплатити? Тут чувак-депутат, щоб ти розуміла, пропонує мені заплатити за квитки. дванадцять тисяч гривень на хвилиночку. На хвилиночку.
Чекай, дванадцять тисяч гривень за квитки?
Так.
Ти повинна заплатити вже?
Уже я повинна заплатити, але...
Чому ж не повіз у Париж?
От, у мене така ж думка. Але наступне запитання. Я ж бронь зробила на офіційному сайті авіакомпанії, тобто він не наживається на цьому.
Угу.
Я не розумію, ці гроші йдуть авіакомпанії.
А наступне повідомлення?
Я тут пробив знижку, щоб тобі не накладно було, у мене своя людина в аеропорту, оплати йому на карту. Там сім тисяч гривень із знижкою. Дмитренко Сергій.
Тобто я якомусь лівому чуваку на карту, якомусь Дмитренко Сергію подарую сім тисяч гривень у невідомість.
Взагалі лівому чуваку. Дмитренку Сергію.
І головне, що я кому потім доведу? Що я комусь проплатила, де мої квитки? Мені скажуть, ну ідіть шукайте свого Дмитренка Сергія. Словом, це тупий розводняк тупо на ціну квитка. Він вдає депутата, з мене хоче збити нібито квитки, тому що він чекає мене у Парижі, а потім я плачу взагалі якомусь невідомому.
Ні, ну таке нахабство просто вражає, звісно.
Зрозуміло, тут треба слати у... у мандат, я його пошлю.
Чекай, чекай, секундочку.
Що?
Не шли його нікуди зараз, почекай.
Не слати його в мандат?
Чекай, чекай, це, мені здається, може бути ще й не кінець. Давай ну ми... Хай він доведе.
Тоді я кажу, що на роботі, е, наприклад, затримала зарплату і в мене немає грошей.
Чудово.
І після цього наш депутат пропав аж до ранку.
Він із мережі вийшов, так.
Завантажується.
Так, так, так.
<laughs>
Уяви, так він таки готовий мені квиток купити. Вийшов з коматозу просто і вирішив купити квиток. Тобто воно триває. Хай, ну у тебе інтуїція, капець. Просто скрін мого паспорта і фото, між іншим.
А, так давай у нас цю гуталіну.
О, так, у нас цих паспортів.
Так.
<laughs> Наклепав їх.
Давай той, що недавно робили.
Е, той відфотошоплений.
Так.
Угу.
І я відсилаю липовий відфотошоплений паспорт. І...
Порядок, глянь. Він мені вже квиток купив. За липовим трясця паспортом. Копперфілд, який він депутат? Він Копперфілд.
А рівно через півтори години депутат Андрій просто добив.
Сонечко, це доля. Мені тут інфу скинули п'ять конфіскатних машин задарма, тільки оплата за оформлення. Хочу тобі зробити цей подарунок. Не напружуйся, недорогий. Машини конфіскат мені взагалі по блату дістаються. Машину подарувати? Ми ж навіть трясці не бачились. А раптом я кікімора.
А депутат лише скинув адресу автосалону і свій телефон. І ось ми примчались з автосалону на квартиру.
Прекрасно, чудово.
Зараз швиденько створюємо враження, що тут жива квартира.
Встановлюємо приховані камери та мікрофони. Останні приготування.
Так, раптом що ви в ці двері, бо ми реально не розуміємо, чого очікувати. Я взагалі не збагну, нащо було в квартиру їхати.
Та ми готові і чекаємо на юриста-депутата.
До тебе сьогодні під'їде мій юрист ввечері і все оформить. Ти ж вдома сьогодні?
Я... ну так, я вдома сьогодні.
Ми чекаємо.
Так, давай.
Ми тупо чекаємо.
Довго чекати не довелось. Депутат подзвонив.
Невідомий абонент.
Так. Це він.
І тут нежданчик.
Тут така справа. Ту машину, яку ти вибрала, вона там... Там якісь несправності.
А, а так вона поломана, так?
Так, так. Там довго ремонтувати.
Через те, що я дві п'ятсот не перевела? За номер?
Дивись, я вибрав найкраще. Тобі її вже підігнали під будинок.
Під, під будинок підігнали сюди за адресою?
Визирни у вікно.
А, ага. Я, я йду. Так, я ось біля вікна.
Дивись, бачиш там біленький Volkswagen?
Тут біля бордового, біля бордового і чорного, між бордовою і чорною така біленька.
Так. Так. Так, це вона.
І там реально стоїть така машина, яку він описує. Значить, він зараз точно поблизу? Чи вони реально пригнали нову машину?
Я тебе вітаю. Це твоя машинка.
Це моя? Тобто прямо як?
Так.
Оце так щастя, машина в подарунок і мозок в відключці. Але і саме зараз з'являється нове але.
Там є маленький нюансик. Через те, що машина конфіскована, там просто свої правила є. Просто, щоб чітко все оформили, потрібно у конвертику гроші передати зараз. Ти можеш зараз вісім тисяч?
Не вийшло дві п'ятсот збити, так давай вісім тисяч? На що розрахунок?
Я з людьми вже домовився. Вісім тисяч у конверті кидаєш людинці, все, машина твоя. До речі, номерок зараз скину.
А,
Номер машини твоєї. Так, зараз. Лови, лови.
а, а що, номер машинки у мене є?
Отримала?
А, щось на Viber так уже щось надіслав.
Так, щойно надіслав.
Який, який козирний номер? Оце так.
Присилає номер реально козирний. То до чого ж все іде?
А за що ці вісім тисяч гривень?
За оформлення. Ну, через те, що машина там трохи типу палена, треба тому, що її повернули на облік документики всі. Мені просто зараз немає кому передати, мій помічник уже полетів.
Ага.
Сонечко, давай, я ж тобі як собі довіряю. Ну ж бо, машинка тебе вже чекає.
І це його головний аргумент. Я подарунок бачила, і відмовитись вже нереально.
Приїде юрист, йому передаси.
А, це той юрист, я йому передам, який приїде, так?
Так, так, усе підпишете, документики, і скаже, що я поручитель у тебе.
Тобто, ага.
Моє прізвище запам'ятай, Л...
Що? Це фамілія реального депутата з Верховної Ради? Це що, він?
Е, це котрий депутат Андрій...
Андрій Л... Так, можеш і фотки заодно подивитися.
І я погоджуюсь дістати вісім тисяч гривень за три години. Адже моя машина вже у дворі, і він знає, що це найкращий аргумент.
Ні, стривайте, такого бути не може. Якщо це цей депутат, ми трясця наштовхнулись на таке, що просто капець.
Але ж і ми не профани.
Крістін, перевірили номер. Це втрачений номер із сайту загублених номерів.
Загублених номерів?
Загублених номерів, так.
Клас. Тобто фото з інтернету.
Коротше, і номер липовий, і депутат, а юрист?
Добрий день, Крістіна.
Здрастуйте, так.
Здрастуйте.
Про, проходьте.
Мене Костянтином звуть, я юрист.
Виглядає солідно, дійсно на юриста схожий.
Папери всі готові?
Так, а що, що мені треба?
Розрахуватися по грошах. Потрібно вісім тисяч.
А, так.
Вас мали попередити.
Так, Андрій попередив, он в рюкзачку. Так, є вісім тисяч.
Так.
Звісно, я знайшла.
Так.
І пропонує підписати папери.
Договір на... М- право власності.
Забув назву договору? У юристів це від зубів.
На право власності машинкою, так?
Так, звісно.
Чудово. <laughs> Такий крутий вигляд, такий бланк красивий.
Так.
А можна глянути, так?
М- тут все стандартно.
І договір закрив. Ану, перевірю.
А у вас з собою печатка?
Яка ще печатка?
Не розумієте, про що я? Ну, за статтею триста тридцять чотири.
Завис, бо статті не знає, за якою без печатки договір недійсний.
Ну, так. Так. Давайте заповнювати.
Ні, чекайте, без печатки я не заповнюватиму. Це, це липовий договір тоді.
І афера вже зрозуміла. Отримуєш липовий договір, віддаєш вісім тисяч і адіос. Але...
Я не зрозумів. Вас щось не влаштовує? Давайте вже закінчимо швидше.
Стоп, а чо він не йде? Я ж грошей не дам.
Ім'я вашого поручителя.
Ну, Андрій, він депутат.
Депутат той, який утік із країни?
А,
Я не розумію. Депутат Андрій той, який утік із країни, так?
я не знаю, чому втік із країни.
Ні, чекайте, чекайте.
Опа, що відбувається?
Тому що він зараз перебуває у розшуку, дівчино.
В якому розшуку він перебуває?
Депутат Андрій перебуває зараз у розшуку. У нього все крадене.
Що?
Ти розумієш, що у нього все крадене?
Що у нього крадене?
Усі ці машини крадені.
І до чого це все?
Дурепу не вмикай!
Зачекайте. Я нічого не розумію. Ідіть, забирайте, мені нічого не потрібно, ніяких... Та яка...
Ти, шановану людину, хочеш підставити!
Що, що відбувається?
Тебе на десять років посадять за те, що ти спільниця!
Та за що я...
І він пропонує відкупитись, щоб він мене не здав.
Я не розумію, що...
Усе, що є, коштовності, планшети, телефони.
Ясно, це їхній план Б для тих дівчат, з ким договір не прокатить. Та два тижні вони жертву обробляли і час втрачали, тож без навару не підуть.
Так, я, я просто теж, я ні до чого, зрозумійте. Давайте тоді викликати поліцію. А!
Я тобі сказав, тягни все!
А! Агов, юрист ти чи не юрист? Юрист-аферист. Це програма «Аферисти в сітях» на новому каналі. Тебе знімали приховані камери. Усі ці твої манси, шманси, прибаманси.
Але юрист у відповідь тільки хекав.
Що тут у нього? Тут якась...
Фігня якась.
Якась фігня, яку я можу роздрукувати з інтернету мільйон тисяч разів.
Може, всередині подивитись?
Зрозуміло все, легенда.
Але легенда багатоходовочка. Перша ціль – розкрутка на білети. Не прокатило. Друга ціль – на номер тачки. Не прокатило. Третя ціль – за реєстрацію конфіскатного авто.
Не прокатило. Але план Б у них таки був.
Я сказав!
І головне, знаєш, в чому прикол? Мені сподобався привід із розряду «Ні, Люба, це ж не мені треба, тебе посадять. Тому давай тягни, відкупись і живи собі спокійно. Очманіти».
Але як же машина у дворі? Ми подзвонили в той автосалон.
Алло, здрастуйте. А, скажіть, будь ласка, у вашому салоні є машинки оцінені?
Здрастуйте.
Ну, типу конфіскат, тобто які зі знижкою йдуть?
У нашому салоні тільки чисті машини. У нас не конфіскат.
А,
То вони не продають?
тобто ви не продаєте машини конфіскат, які нібито у вас там очищаються, можливо, і просто йдуть там за півціни або...
Ні, дівчино, я вже скільки працюю в салоні, у нас такого ніколи не було.
Дзузьки він знає.
Дзузьки він знає. І не зрозуміло, що там за машина. Чекайте. Сашо, а що ти мені там сказав? Ти в підслужку мені щось почав говорити про цю машину, яка стоїть у дворі.
Пробили, це машина мешканця. Він десь тут живе.
А, серйозно?
Так?
Чувак просто запаркувався, він тут живе, йому нормально. Стривайте, а як вони могли дізнатися, що буде стояти у дворі біла машина? Юрист!
Тупо подивився.
Юрист подивився, передав цьому чуваку і... Адже юрист десь тут фізично перебував.
Так?
Подзвонив і сказав: траля-ля, тра-та-та, біля такого-то під'їзду, де вона живе, стоїть біла тачка. Очманіти, афера зотак. Прийшли, подивились, де що у дворі. О, нормальна тачка підходить. Все, дарую.